Всім привіт! У цьому відео я та мій брат будемо крутити банери Авантюрина та Ахерон. Сподіваюсь, вам сподобається. Буду вдячний за підписку та вподобайку. Приємного перегляду.
У мене стовідсотковий гарант і відкручено двадцять круток. Взагалі інтриги нема, нема ніякої. Четвірки в мене з цього банера усі ес шість. Ого. І все, і все. Тепер е, Сампо також ес шість. Добре, next десятка. Це вже сорокова. А, так, чому мені падає Хай? Так, ну де легендарка? Окей, so, well... Uh, окей, будемо чекати брейкера. Так. Можливо, це намек на Хімеко? Я хочу Хімеко. Так, ну, це так, ой. Ну, сам. Так, зараз повинна бути легендарка. Давай дві десятці. Стоп. А де? Найпрокш... Ой, ой. Крінж, а ну. Окей. Поставлю на Авантюрина, буде бігати. Так, поїхали. Зараз буде легендарка. Це нам треба. Так. Ну давай, ну Авантюрин, я думаю, зараз він буде десь. Ось перші крутки дві, я думаю. Бо це буде десь сімдесят два. Так, окей. Well. Well. Ну а де? Я що? Ось зараз буде. Um, сюди. Сюди, красотульку. Сюди. Well. Окей. Це Аста. Окей. Так, а скільки у мене відкручено на стандарті? У мене просто є така ідейка. Просто я дуже хочу Хімеко. Мені дуже треба Хімеко. Навіть якщо я її не хочу, мені вона треба. Так. В мене відкручено... Ну, так, шістдесят. Рівно шістдесят. Окей, я прокачаю Авантюрина. І в мене є... Це буде десятка. Окей, давай докрутимо. О, хоча ні, я хочу крутити зброю, бо може випасти або... Окей, бо може випасти сигна Авантюрина, або буде відкручено для сигни Дзіньюаня, хоча я не знаю, навіщо мені сигна Дзіньюаня.
Але все одно я, але все одно, я думаю, в майбутньому я буду крутити збройний банер. Um, well...
Згодом я докрутив стандарт, і мені випала Псигна Байлу. Невеличка пауза, щоб нагадати вам про існування мого телеграму. Буду дуже вдячний, якщо ви на нього підпишетесь. А тепер переходимо до круток брата.
Всім доброго раночку!
Yeah.
В мене є жінка Е один, а я хочу Е два. Тому я такий крутий на...
А цигана, а цигана будем крутить?
А, на... Ні.
Ні.
Там Герта скоро.
Чому? Ну, вона буде через патч. Вона буде в три один, в три нуль.
Ні.
І то не факт.
Ні. Зброя для слабких.
Окей.
двадцять відкручено, сто п'ятдесят чотири є. З, зі всіх бомжів тільки Пеле і Пікмі, тобто Март сім е, Е шість, сам по мужч... е, чоловік, я таких не люблю.
Понятно.
Skip.
Окей.
О, канон, канон випав.
Ем, Free-to-play на сигна сюди. Free-to-play на сигна сюди.
Далі.
А скільки в тебе відкручу?
Skip двадцять.
Ні, ніби... Ага, від е, чорної лебедиці.
Камбек.
Давайте дві тисячі. Окей. А ось якщо ми ми зараз, ну, точніше, ти виграєш далі, а куди ми будемо йти далі, якщо ти виграєш?
У мене гаранта нема. Віка.
Або випаде дві десятці. Десятці.
Фари сліпять.
А в тебе її нема? А, вона є.
Ну, є, але не фул.
Окей.
Чоловік ди...
А кого ти, а кого ти тут хотів побачити?
Вісім.
О! Сюди!
Соло.
Ні.
А як чого тільки одна, не канон?
Так. Куди далі?
Я сказав.
Давай в циган.
А в цигана, конечно. Конечно.
У нас, до речі, по логіці на гарант є.
Ви душ...
На, на, в нас навіть на два в теорії.
Так. Я скіпаю, бо я панк.
Відео буде на півтори хвилини.
Ну, правильно, то що, що людям дивитися на то, як якісь білетики літають?
Справедливо. Справедливо.
Імхо useless. Ну, добре, добре, давай трохи по...
Так.
Не легендарка.
Та, ні, це не...
Пікмі.
А вона в тебе не є шість.
Вона є шість. Ну вже точно є шість. Ти!
Ну, ну вже не...
Уходи! Ти хто?
Це Сушан.
Це... Як її? Я забув, як забув.
Софі Чича на максималках, скажімо так.
Яка пісні? Це ця... Лінша, о. У мене сам по Е шість фу.
Окей. Опа. Пікні бой. Тау. Давай. Давай.
Пом-пом. Пщу!
Тут буде, або, до речі, тут він-він, або гепард, ну, якщо буде е, з- знак захисту.
Або вейт.
Це або е, геп- Є.
Хто в мішочку?
Окей. Давай дві, давай два, двох, трьох.
Не.
Блін. Окей. Давай ще двадцять пулів. У Є три Ахерон.
Знаєш, якщо воно.
Ну, там є три, де я рівень, там є три, де є рівня ульту, тому це не найкорисніші, звісно, сузір'я, але окей.
Тут. А, Март не є шість, реально. Не пікмі.
Напевно.
Не пікмі. Скіп. Скіп.
Ну, нормально, буде в тебе опа.
Жінки. Люблю жінок.
Буде в тебе скільки це?
Два три тільки.
двадцять, ну, десь тридцять плюс-мінус буде відкручено на май... на наступні банери. В цілому, блін. А можливо, ще є.
Смоктати.
Ого, є. Давай, є три ахерон, швиденько.
Смоктати.
Давай мені, швидко. Оце я розумію. Вибачайте за російську.
Оце скіпно!
Ем,
Оце скіпно!
оце я розумію, Сігмабой.
Оце, оце фари, оце фари.
То це не те, що фари, це прожектори.
Якщо ще раз є чотири випаде, я обом.
Ні, є чотири, є чотири там взагалі треш.
<laughs> По-моєму, ми пере...
Там кон... Так, так.
<laughs> Ми перевиповнили план трошечки.
Приблизно на двісті відсотків. Ем, ну, вітаю з три.
На триста! На триста.
А ти, а як тобі авантюра е, крутити Е шість на наступному рерані?
Я, конечно, можу так, але...
Everyone has a colorful past, wouldn't you say?
Ще чо, але в мене є...
Everyone has a colorful past, wouldn't you say?
А, мені на самом деле АУЄ... Ой, АУЄ, це не то. А, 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 на, на мені ау, а, а, а.
Ерудиція? А, ау, ау.
Мені би... АУЄ ДД для дзеркала.
Е, ну, ну,
Бо це добре, але не добре.
вон, ну, в тебе є, ну так, це взагалі ерудити. Ну, Джейд повинна, на, я думаю, бути.
Не, до дзеркала, не до виносу.
До речі ж, е, Нова Герта повинна бути кріоерудицією, тому
Я знаю, в мене є. Є, є.
My past is gradually coming to light.
Натуральне пікмі.
My past is gradually coming to
ну, будемо справедливими, хто нею зараз користується?
Ким?
Правильно, ні no one. Саме Форвіса.
Full squad з захистом.
In the obscure prophecy of dream, a star from the heavens has emerged.
М, е, ну, цікава ідея, але наш...
Дзеркало є? Так, ну го, качаємо цього бімжа, правда, мені. Ну, я його как би не планував.
Ну, буде одна, буде одна стандартна крутка.
Де він? Він в дупі. Здорово.
Не питай, чого в мене так багато книжок, добре?
That's all?
Ну, що ти нікого не качаєш.
Settle. All.
<laughs> Я їх фармив. Тут справа не в тому, що я не качаю.
І про... А, е, з якої?
Я просто їх фармив. Так, все.
Е, Окей.
А, подожди, wait, what?
Ти забрав.
Ну-ну-ну-ну.
А, а.
That's all?
А, ок.
М, м, Цікаво, би, звісно, питання звідки.
Let's settle then.
Можливо, це на когось треба було.
Ні.
До речі, давай. Блін. А скільки у тебе від опа?
Ось такі крутки в нас вийшли. Ви своїми можете ділитися у коментарях, а ще буду вдячний за вподобайку та підписку. До зустрічі у наступному відео.